А зараз познайомимося з циклами. Що таке цикл? В народі кажуть, цикл це скінченна послідовність подій. Як на мене, це повна маячня, тому що цикл може бути безкінечним. Отож, їх є всього три. Давайте почнемо. А почнемо з найпростішого. Думаю, це вже нам не потрібно. Функція хай собі залишається. А цикл це ось така річ. Зазвичай тут пишуть і. Ми також напишемо і. Далі поставимо умову закінчення циклу, нехай 20 буде для цікавості. І будемо збільшувати і. І будемо щось вводити на екран. Знову стандартне привітання hello. Виводимо. Дуже дивна річ, вам не здається? А мені здається, тому що тут треба ось так. Тепер все працює. Як бачите, поспішати не варто. Отож, hello вивелося 20 разів. Може, хочете, рахуйте. Як це все працює? Ну, спочатку наш цикл, це один із трьох, називається for. For перекладається як до певного часу. Допоки. Допоки в даному випадку I не перевищить 20. Його тіло складається, як ви вже побачили, із круглих дужок. Далі в дужках йде змінна I, яку ми ініціалізуємо нулем. І тоді I не більше 20, тобто 20 разів буде виконуватися цикл. І I інкрементується, тобто кожен раз збільшується на одиницю. Далі, так само як і з if, якщо одна команда, можемо не писати фігурних дужок, а якщо команд декілька, дужки можемо написати. Але ми напишемо дужки навіть для однієї команди, для естетичності. Тепер теорія.
В теорії це звучить так: вираз, що ініціалізується, умова виконання і вираз, що інкримінується. Ми використали змінну i, у нас тут оголошена, тому що змінна взагалі може назватися будь-як, просто так всі звикли писати i. Далі цей вираз може не тільки інкрементуватися, а збільшуватись на певну одиницю. Якщо ми 20 поділимо на 5, а цикл йде від 0 до 19, все одно буде 20, то відповідно 4 рази виведеться привітання. Думаю, це зрозуміло. Тому що після кожного проходу прохід відбувається наступним чином. Ми зайшли в цикл сюди, на початок тіла, і зайшли, виконали команду, вийшли. Далі це раз. Далі другий раз знову зайшли, виконали другу команду, знову вийшли, знову зайшли, знову виконали другу команду, третю, ось цю, і знову вийшли. Тому що i вже збільшується не на одиницю, а на 5, відповідно 20 разів. Давайте глянемо на іншому прикладі. Нехай буде змінна якась. І наша змінна do буде збільшуватись на i. Так, буде збільшуватись на i. І будемо виводити нашу змінну. Так більш наглядніше. Перша раз змінна була 0, як ми зайшли після першого проходу. I теж дорівнювало 0. Відповідно, do збільшилось на 0, залишилось 0. Далі другий раз зайшли в цикл. Число i стало 5, збільшили на 5. Далі третій раз було вже 5, вже 5 було тут. Знову збільшили на 5, стало 10 і на четвертий раз стало 15. Можемо так само просто інкримінувати на одиницю.
І кожен раз число буде збільшуватись на одиницю. Ось так змінна існують. В тілі циклу їх не видно поза межами нашого циклу, нашого тіла циклу. Тобто тут до do ми не зможемо отримати доступ. Лише тут вона народжується і після виходу вмирає. Також можемо зробити так, що i буде 20 і i буде не менше нуля. І i буде зменшуватись. Ну, зараз поглянемо на результат. Ось у зворотньому порядку. Аналогічно i зменшується, i 20, i більше нуля, тобто нижче нуля вже ми не опустимось. І відповідно 20, 19, 16, 20 разів. Раз зайшли, виконали, другий раз зайшли, виконали. А тепер скористаємося таким хорошим словом. Точніше, скористаємося оператором if. If i менше, менше, менше 5. Тормоз. Гальмо. Тобто, як тільки i буде менше 5, ми з цикла вийдемо. І далі він не буде виконуватись. Таким чином можна виходити з циклу. Бачите? До речі, тут варто поставити ще менше дорівнює, і тоді буде до 5. Ось так, 4 враховуватись вже не буде. Таким чином виходимо з циклу. Наше чарівне слово гальмо. Тобто вийшли з циклу і далі він вже виконуватись не буде. Далі на рахунок цієї змінної це може бути навіть глобальна змінна. Глобальна ініціалізується як нулем, звичайно. І замість вже не можемо тут змінну не оголошувати, а скористатися іншою змінною. І в нас буде змінна G. І знову тут G.
Те ж саме. Тобто можемо або всередині оголосити змінну, або скористатися зовнішньою. Тут також може бути будь-яка змінна виступати, наприклад, константа. Користаємося константою. Але це вже буде краще вже йти в іншому напрямку. Щось на зразок ось цього. Краще збільшувати. Тут також, якщо константа більша рівна 5, ну, в принципі, поглянемо. До 5 виконується разів. А ось так. Так взагалі 0 виконується. Самі розумієте, тут стоїть така умова. Якщо просто залишити слово break, то буде таке. Просто 0. Тому що наш компілятор дойде до цього слова, це виконується, він дойде до цього слова і одразу з циклу вийде. Не піде по наступному колу. Цикл — це свого роду марафон, який ви пробігаєте коло за колом. Просто бігаєте по колу. Коло за колом. Ну, зараз поглянемо. Зараз поглянемо. Ось і пробігли одне коло, один раз цикл пройшов. Далі пробігли друге коло. Далі третє коло. А як тільки ви зустрічаєте break десь в цьому місці, як в нас, ваш марафон одразу припиняється. Ось і все. Ви не доходите до кінця, не біжите зазначену кількість кіл. Як в нас тут 100 кіл стоїть, але як тільки ви натикаєтесь на гальмо, одразу припиняється ваш біг. Щось таке. До речі, в циклі for можна оголошувати кілька змінних. Але у ось ці змінні мають бути глобальними. Глобальними.
І тут, в цьому місці, розділені комою. І далі також тут комою R можна збільшувати. Щось на зразок цього. Далі це у нас була скінченна послідовність дій. Тепер буде безкінечна послідовність дій. Тобто наша програма в кінці або вдало припинить своє існування, або зависне. Робиться це наступним чином. Так само, як ви пам'ятаєте, ми робили операцію з рекурсією. Тут щось на зразок цього. Залишаємо пустою цю умову, умову виконання, місце, де ініціалізується значення, і місце, де інкримінується значення. І зараз щось буде. Запускаємо на свій страх і ризик. Ось так. Безкінечний цикл, безкінечно. Біжимо марафон, біжимо, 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 біжимо і не знаємо, де кінець. Але якось тако біжимо, біжимо, біжимо. Як бачите, ми вдало вийшли. А на цьому з циклом for ми закінчили. Переходимо до циклу номер 2.